Доброго дня. Каналу Сад Вінничини. Сьогодні двадцять шосте жовтня двадцять п'ятого року. Сьогодні у нас бабине літо, сонце світить, так осіння, соняш, літня погода якась така гарна. Сонечко, я хотів показати груші осіннього терміну дозрівання. Вони трохи вже влежалися у погрібі, я їх виніс, щоб показати. Чотири сорта груш. Подивіться, будь ласка, які груші маємо. Е, тут груша конференція, груша бере, бере боск. Отака. Ці, і цих дві груші невідомі, які це. Це, похожа така вона до скарбу, але трошки колір і вона не кругла така, сорт осінній. Не можу сказати, який це сорт, можете підказати. Не дуже смачний сорт. У мене багато є сортів, які я не підписував. І ще один сорт отакий. Отакий. Тоже одні говорять, що бере Краснокутська, але я не зрівнював, вона не похожа. Ну такий дуже гарний, смачний сорт. Отаких чотири сорти я вам хотів показати. Зараз я розріжу скільки сортів, ваги я не, не буду важити. От, візьмемо з цієї, з цієї червоної, з такої, я не знаю, який це сорт, такий червонуватий і такий бронзового окрасу такий. Дуже смачний сорт, зараз я її роз, розріжу. Якщо знаєте, що це за сорт, то підкажете. Зараз я візьму ножа, розріжу, подивимося, які, які, яка в нього м'якоть. Дивіться. Оба, дивіться, він вже перестиг. Він вже перестиг, його треба було куштувати це. Бачите, зараз ще одну розріжу. Ось такий, дивіться. Це вже перестиг трохи. Дивіться, бачите, який запах грушевний, такий дюшесний. Соку є, дивіться, сік є. Він такий не дуже тече, але він є, подивіться. Дивіться. Тече, тече сік. Смак. М-м. Смак цікавий. Є сахар, дуже великий сахар, є невелика кислинка. Ніяких привкусів таких якихось терпкості нема ніякого. Соку багато. Ну, такий непоганий сорт. Ну, є трошки кислинка невелика, такий дюшесний сорт. Зараз я ще. Що це у мене тут?
Цей сорт покажу вам. Подивимося на цей сорт. Я цих два сорта я не знаю, що це на зазвання. Дивіться. М'якоть яка його. Тоже, тоже соку. Тоже соку, дивіться, тече. Тече соку море. М-м. Ну, це м'якоть така трошки, чуть-чуть є такі зерна, невеличкі, але є, хоч чуть-чуть таке. Хоча воно не мішає йому. А тут м'якоть така тающа, така до сорту похожа, як сніжинка Дельбару. Такий, такий, такий цей смак. Масляниста. Тут сахару ще більше. Тут взагалі солодкі кислинки нема, фактично взагалі. Мені навіть ще цей теж дуже смачний сорт, подивіться. І соку хорошо в ньому. Де прийдемо до Беребоск. Подивимося, що за бере, як, як цей. Розріжаю Беребоск. Вітя теж м'яко гарна така. Тоже, бачите, дивіться, м'яко непогано. По соку красиво. О, соку теж є. Смак. Щось ніби похоже до цього. Ну тут чуть-чуть якийсь привкус такий дюшесний. А тут, а по, по солодості вони як однакові. Но смак теж дуже хороший. М. Дуже напоминає такий літній сорт дуже солодкого. Солодкої груші. Смачний. Смачний теж цей сорт. І попробуємо ще конференцію. Ну, бачу, вона цього року не дуже велика. Ці то гарні, а ця вона така дрібновата цього року. Конференція така. Ну, така. Але я... Вона вже сама твердіша серед них, їм ще треба, мабуть, її пролежати трохи. Хоча вже її можна. Дивіться, сік є, хоч тверда, сік тече. М.
Солодкий. Терпкості нема. Ну, твердий. Жорсткий такий твердий. Маму якось подобається таке твердий, твердий, треба кусати його. Хрумкий сорт. Ну, дуже солодкий, кислинки зовсім нема. Ну, хто любить такі хрумкі, то цей сорт йому підходить. Отакі чотири сорти хотів вам показати. Бачите, по розміру вони всі непогані. Но цих два сорта не знаю, як називається цей і цей. Підкажіть, може, ви знаєте. Ну, дуже гарно. Ну, оце, це Беребоск, це конференція, і цих два сорта я не можу сказати, що це таке. Але хто не шукає сорта, а хоче, щоб були в нього смачні груші, якщо ви могли куштувати зараз в цю пору, то я думаю, з, зі всіх них які лучші. Лучші я би всіх їх вибрав би. Всі. Трудно сказати, як для кого, які лучші. Ну, для мене вони всі непогані. Отакі чотири сорти рекомендую. Конференція, Беребоск і ці, цих двох дві, дві цих сорти, це я червоно якась, бо мені казали, що це Бере Краснокутська, але я не похожа. Ну я і так можу і називати її так. Бере Краснокутська, але це не вона. І цей, і цей теж не знаю названня. Вона похожа до, до скарб, але скарб трошки кругліша і вона біліша. А тут бронзовий відтінок трошки відрізняється. Може, дюшес якийсь, я не знаю, підкажіть, я не знаю. Отаке. Дякую, що ви на моєму каналі. Миру вам, добра, Божих благословінь, і все буде наша вільна і незалежна Україна.